Зловив вовк червону шапочку і затягнув в кущі. Давай! Вовк, ти що, здурів? Я кому кажу, давай! Вовк, ти такий великий, а я така маленька. Давай, а то розсерджуся. Червона шапочка піднімає спідничку, стягує трусіля. Я тебе що сюди, срати привів? Пиріжки давай! Бізнесмен спіймав золоту рибку, вона йому й говорить: відпусти мене, будь-яке твоє бажання виконаю. Рибка, от єсть у мене квартира в Києві і віла на Канарах. Побудуй для мене автостраду, щоб я міг швидко з квартири до віли добиратися. Ну ти даєш, це ж дуже важко. Ти тільки уяви, скільки треба бетону, асфальту, вже краще загадуй інше бажання. Ну гаразд, ось у мене були 4 дружини, усе для них робив, але при цьому були вони вічно чимось невдоволені. А чому, не знаю. Навчи мене, золота рибка, розуміти жінок. Тобі автостраду 4- чи 6-смугову. Літня людина на прийомі у лікаря. Доктор, останнім часом у мене нічого не болить. Погано, у вашому віці завжди щось має боліти. Що ж мені робити, доктор? Випийте горілки, покуріть сигарету, в кінці кінців з'їжте що-небудь солоне або жирне, і, можливо, все повернеться в нормальний стан.